Якщо ти шукаєш найкращий спосіб почати качати сідниці, на твоєму місці я б не пропускала жодної з цих вправ. Я не народилась з ідеальними сідницями, я їх створила і допомогла ще шістнадцятьом тисячам дівчат зробити те ж саме. Тож впевнена, що зможу і тобі допомогти. Незалежно від твого досвіду, ці п'ять основних вправ стануть для тебе ідеальним початком, а я покажу, як виконувати їх правильно, щоб ти відчувала роботу саме потрібних м'язів і швидко побачила позитивні зміни. Перша вправа, яку ми з вами виконаємо, називається румунська тяга, і вона включає саме великий сідничний м'яз, який на вісімдесят відсотків формує наші сідниці. Тож нам важливо його прокачувати. Що ми з вами робимо? Ми встаємо, ніжки тримаємо вузько десь на ширині наших плеч. І що ми з вами робимо? Ми максимально рухаємо таз назад і підіймаємось вверх. Наша задача, дівчата, можете навіть пальчики сюди покласти, максимально затиснути пальчик між нашим корпусом. Дуже важливо не робити ось так. Не нахилятись просто вперед. Коли ви нахиляєтесь вперед, у вас працює поперек, сідниці не включаються. Наша задача – включити саме сідниці, тому зверніть увагу, не ось це, а ось це. Таз рухаємо назад. Саме таз у нас від'їжджає назад. При цьому колінка у нас з вами трішки м'які, а ось тут корпус тримаємо рівно. Ще, дівчата, важливо, ми з вами не загинаємо голову. Голова – це продовження нашого корпусу. І ні в якому випадку в верхній точці не робимо ось цього прожимання сідниць. Це надзвичайно шкодить вашому поперековому відділу хребта. Тому, будь ласка, ніколи так не робіть. Давайте ще раз. Коли ми робимо вдих, ми з вами максимально відсуваємо таз назад, а коли робимо видих, штовхаємо себе сідничками вверх і виходимо в нейтральне положення. Вперед таз не завалюємо. Ні. Давайте спробуємо зробити десять разів. Погнали. Вдих, максимально таз назад, напружили сіднички, штовхнули себе. Видих. Ще вдих. І видих. Таз максимально назад, не нахиляємось. Видих. Ще назад. Видих. Голову, дівчата, не загинаємо. Голова продовження нашого корпусу. В будь-якій точці. Ще декілька разів. Вдих, штовхнули себе сідничками. Видих, ще вдих. Штовхнули. І останній раз вдих. І штовхнули себе сідничками вверх. Наступна вправа, дівчата, це махи, коли ми з вами стоїмо ось в такому положенні стола. Ми з вами тут не округлюємось і не вигинаємось, просто стоїмо рівно. Підіймаємо одну ніжку, в мене це для прикладу ліва, і згинаємо її під дев'яносто градусів ось тут в колінку. І що ми будемо робити? Ми будемо робити мах вверх Опускати ніжку і в сторону. Важливо, ця вправа направлена на прокачку всіх наших сідниць. І збоку, і зверху, і знизу, тому сідничка буде у вас горіти, якщо техніка буде правильною. Головні помилки по техніці – це коли ви, коли рухаєтесь вверх, занадто сильно підіймаєте ногу і напружуєте ваш поперек. Ніжка підіймається приблизно до паралелі з підлогою. А коли ніжку в сторону відводимо, ні в якому випадку не розкриваємо наш корпус і якось не тягнемо коліно сюди до себе, тому що тоді весь сенс втрачається. Ніжку ми піднімаємо, але при цьому наш корпус від маківки до нашої сідниці як ніби просто забетонований. Він ніяк не рухається, поперек участі не приймає. Тож давайте спробуємо зробити по десять разів на кожну ніжку. Приготувались? Поїхали. Вверх і в сторону. Вверх і в сторону. Корпус не приймає участі. Поперек у нас супер стабільний, взагалі не працює. П'ять, шість, сім, вісім. Ніжку тримаємо зігнуто під дев'яносто градусів. Дев'ять. І останній раз. Десять. Чудово. Тепер змінили ніжку, перейшли на іншу і все те ж саме. Поперек стабільний, не приймає участі, дівчата. Це найчастіша помилка. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ніжку тільки до паралелі з підлогою. Вісім. І ще дев'ять. І останній раз буквально десять. Чудово, супер. Тепер ми з вами зробимо сідничний місток. Я впевнена, багато з вас вже знає техніку цієї вправи, але я вам розкажу один важливий лайфхак. Дивіться, ми з вами лягаємо на спинку, ніжки тримаємо біля себе, ручки повністю розслаблені. І уявляємо, що на всьому нашому хребті є такі кнопки, як на куртці. І ми всі ці кнопочки пумць і притискаємо, так, щоб весь ваш хребет повністю від тазу до вашої шиї був притиснутий до коврику. І коли ми будемо з вами підіймати таз, ми будемо, починаючи від тазу, по одній кнопці просто відкріпляти. Відліпили, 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 відліпили. Аж поки не дійдемо до наших лопаток. Коли дійшли, знову по кнопці приліпили, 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 приліпили. Будь ласка, дівчата, не ось це, не намагаємося якомога вище задерти наш таз, щоб у нас потім боліли ноги і болів поперек. А ось це.
Плавно підняли таз і плавно його прикріпили. Амплітуда для нас не повинна бути великою, не треба намагатись піднятися якомога більше. Треба піднятись так, щоб в верхній точці у вас живіт був плоский. Ось це ознака того, що ви все зробили правильно. Якщо ви робите сідничний місток і у вас ось це, ви робите його за рахунок попереку, тому ховаємо це. Давайте спробуємо зробити десять разів. Поїхали, приклеїли всі свої кнопочки і погнали. По кнопочці від тазу відліпили видих і прикріпили, прикріпили, прикріпили вдих. Ще по кнопочці відліпили, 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 відліпили і прикріпили від грудної клітки до тазу вдих. Ще від тазу відкріпили, відкріпили, відкріпили і назад. Прикріпили, прикріпили, прикріпили. Ще п'ять. Видих. Опускаємось вдих. За наші кнопочки не забуваємо, кожного разу їх прикріпляємо і відкріпляємо. Ще сім, вісім. Сіднички мають напружуватись чудово. Дев'ять, але живіт плоский. І останній раз десять. Супер, молодці! Повертаємось в наше положення стола і будемо робити дуже схожу вправу на попередню, де ми з вами підіймали ніжку вверх і в сторону. Тільки зараз будемо просто підіймати ніжку вверх. Тобто ось так вправа буде виглядати. Тут знову ж таки важливо, дівчата, не намагатись працювати попереком і задерти ногу якомога вище. Ні, ми працюємо з вами тільки ніжкою, а поперек суперстабільний і не рухається. Робимо по десять разів на кожну ніжку. Погнали. Видих, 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 вдих. Перевіряємо наш поперек, чи він стабільний. Чотири, п'ять. Тільки сідничка працює. Шість. Ще сім видих. Вісім ще. П'ятка тисне вверх. Дев'ять. І десять. І на іншу ніжку вверх. П'яточка дивиться вверх, дівчата, ось так носочок не тримаємо, тільки вверх, п'ятка вверх. Чотири. Ще п'ять. Поперек не працює. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І останній раз.
Десять. Супер, дівчатка. І остання вправа, яку ми з вами зробимо для прокачки наших сідниць, це присідання з колін. У кого є проблеми з колінцями, краще підкладіть собі ще щось м'яке під ваші ніжки. Ми з вами встаємо ось таке положення. Наші ніжки дивляться в сторону коліна, але стопи при цьому разом. І ми з вами будемо сідати сідницями собі на ніжки і вставати. Важливо, дівчата, не ось так сідаємо. Голова залишається попереду. Тільки сідниці йдуть назад і вирівнюємось. Але в верхній точці, дівчата, ми знову не робимо ось цього прожимання сідниць. Ви шкодите своєму хребту. Сіднички залишаються в звичайному рівні під нашою грудною кліткою. Поїхали, зробимо десять разів. Вдих, видих, вдих, видих, ще вдих, видих, вдих і штовхнули себе сідницями, видих, ще вдих, штовхнули, розтягнули, штовхнули, ще розтягнули, штовхнули, розтягнули, штовхнули ще два рази, розтягнули, штовхнули, розтягнули, штовхнули. Поділіться своїми відчуттями в коментарях, щоб мотивувати та підтримати інших. А в описі до цього відео ви знайдете те, що значно пришвидшить ваші результати. А якщо хочете більше дієвих вправ та реальних знань про фітнес, підписуйтесь на мій інстаграм.